Сьогодні продемонструю революційний матрас від Magniflex MagniStretch, який не тільки знімає зворотній тиск з тіла людини, а й має унікальну властивість м'яко розтягувати хребет під час сну. Як це працює? Матрас має складну конструкцію внутрішнього блоку, де ви можете побачити піну з різними кутами нахилу. Саме завдяки такій конструкції внутрішнього блоку відбувається посилена декомпресія хребта за рахунок власної ваги тіла, що допомагає полегшити болі у спині. Magnistretch – безпружинний матрас забезпечить правильне положення хребта під час сну, тобто ортопедичний ефект, та має чудові анатомічні властивості для вашого комфортного сну без болей у спині. Окремо хочеться відзначити інноваційний чохол з технологією Outlast для ідеальної терморегуляції на поверхні матрасу. Тканина Outlast поглинає зайве тепло, таким чином дарує прохолоду на поверхні матрасу, а при зміні температури тіла віддає накопичене тепло. Висота матрасу двадцять п'ять сантиметрів, вагове навантаження сто шістдесят кілограмів на одне спальне місце. Термін експлуатації п'ятнадцять років. Magnistretch – ваш власний реабілітолог вдома.